Вітаю, друзі! Вишенька на торті, і ми з вами сьогодні виписуємо експортну податкову накладну. Ну, для того, щоб провести, пам'ятаємо, що при експорті чи імпорті послуг у нас діє правило першої події на відміну від імпорту та експорту товарів. І так, з чого ми розпочнемо складання нашої податкової накладної? В нашому випадку перша подія буде саме акт. Ми будемо надавати послуги нашому контрагенту з Польщі. Так, і перше, пам'ятайте, що коли ми з вами заводимо договір на експорт товарів, ми обов'язково в програмі, ось тут вказуємо, де податковий облік, Z імпорт-експорт. То в нашому випадку, хоча і валюта у нас буде євро, бухоблік буде за документами розрахунків, податковий облік ми поставимо на відміну від експорту товарів за першою подією, тому що в нашому випадку буде діяти правило першої події. Так, не вдалося записати, ну, ми записуємо договір. І так, записали договір, поставили там а, податковий облік за першою подією, і давайте ми з вами надамо дві послуги. Одна послуга буде на території України, послуги з розвантаження залізничних вагонів. Вона буде за ставкою двадцять відсотків, тому що вона надається на території України. І ми з вами робимо, ось, будь ласочка, двадцять відсотків. Друга послуга буде міжнародні перевезення і буде нуль відсотків. Підтверджується Ц М Р-кою. Тобто, якщо у нас Ц М Р-ка, то міжнародні перевезення у нас йдуть за ставочкою нуль. Тепер зверніть увагу ще на один цікавий момент. Так, ми записали, так, провели. Ну і, звичайно, наш дебет-кредит. Напрацьовуйте собі такий навик, щоб ми завжди могли. І бачимо, що ось у нас сформувався наш податковий кредит і сформувався, звичайно, наша, ну, наш дохід, який ми отримали. Добре. Далі ми з вами створюємо на підставі податкову накладну. Створили на підставі послуги. Так, ось у нас є послуги. Добре, тут у нас підтягнулися два документи. Записати, провести. Так, і давайте з вами подивимося, як виглядає наша податкова накладна. Бачите, тут у нас не підлягає наданню отримувачу покупцю тип причини двадцять один І умовний І П Н з квітня дві тисячі двадцять третього у нас п'ять тисяч. Ось, ну і далі бачимо, а чи можна виписувати у нас код ставки двадцять і дев'ятсот два, це у нас звільнені міжнародні перевезення, код, е, постав, яка буде ставочка. Чи можна виписувати це все в одній накладній? Так, можна. Не можна, якщо у нас будуть неоподатковані операції, наприклад, це буде, е, без П Д В, ну якась, ем, льготована, наприклад, щось будемо робити по льготованому. В цьому випадку, в нашому випадку, все, ми склали податкову накладну, вигрузили і зареєстрували. Ось так просто, нічого важкого. Звертайте увагу, будь ласка, на то, як вона формується. В БАС, бачите, є, залишилася можливість переглядати податкові накладні. Ну що ж, в принципі, частину ось цю Б, розділ Б ми заповнюємо, як звичайно, тут нічого, ніяких відмінностей. Одна відмінність у нас є, що ми ось тут ставимо, так, тип причини двадцять один. Звідки він у нас тут береться? Він береться, так, то, тому що ми надаємо послуги, так, і на підставі нашого договору. От і все. Якщо вам було цікаво, будь ласочка, лайкніть, і ми будемо записувати для вас такі відео.